Кратність. Давайте ж для початку розберемо, що це взагалі таке. Кратність – це те ж саме, що й ділення націло. Давайте розберемо на прикладі. Кажуть, що двадцять п'ять кратне п'яти, тобто двадцять п'ять ділиться націло на п'ять. Ось. Для чого ж мені знати, що на що ділиться націло? Тому що таких задач у вас буде в майбутньому досить багато. Досить часто потрібно щось на щось поділити, і щоб знати, чи ділиться воно, чи ні, можна запам'ятати легенькі правила, ось, та використовувати їх. Починаємо. Кратність двом. Число кратне двом, якщо воно парне. Давайте розберемо на прикладі, наприклад, триста п'ятдесят вісім кратне двом, адже воно парне. Кратність, до речі, позначається ось таким значком. Давайте ще чорним кольором виділю. Ось три крапочки замість двох. Це означає, що ділиться націло. Просте ділення – це дві крапочки, а ділення націло – це три крапочки. Все ясно, все зрозуміло. І давайте тоді розберемо, що не кратне двом. триста п'ятдесят три не кратне двом. Отак закреслюєте цей знак. І виходить не кратне. Поїхали далі. Кратність трьом. Число кратне трьом, коли його сума цифр ділиться націло на три. Давайте розберемо невеличкий приклад. Давайте візьмемо число сім, один, чотири, чотири, п'ять, наприклад, так? Чи ділиться воно на три, чи кратне воно трьом? Коли сума його цифр ділиться націло на три. сім плюс один плюс чотири плюс чотири плюс п'ять дорівнює двадцять один. двадцять один, як ми знаємо, ділиться націло на три. А отже і сімдесят одна тисяча чотириста сорок п'ять ділиться націло на три. Кратність чотирьом. Число кратне чотирьом, коли його останні дві цифри утворюють число подільне на чотири. Е, давайте розберемо, наприклад, два нуль два чотири, дві тисячі двадцять чотири. Чи кратне воно чотирьом? Дивимось на останні дві цифри, двадцять чотири. двадцять чотири ділиться на чотири націло. Отже, і дві тисячі двадцять чотири ділиться на чотири. Кратність п'яти. Число кратне п'яти, коли воно закінчується або на нуль, або на п'ять. Все просто. Наприклад, давайте візьмемо сім, один, два, три, п'ять. Ми бачимо, що воно закінчується на п'ять, отже, все це число кратне п'яти.
Кратність шести. Число ділиться на шість, коли воно ділиться і на два, і на три. Тобто, якщо воно парне, і сума його цифр ділиться націло на три. Давайте розберемо на прикладі чотириста шістдесят два, наприклад. Ми бачимо, що воно парне. Тепер розберемо суму цифр. чотири плюс два плюс шість дорівнює дванадцять, а як ми знаємо, дванадцять кратне трьом. А отже і чотириста шістдесят два теж буде кратне трьом. Кратність семи. Число ділиться на сім, коли результат віднімання подвоєної останньої цифри з цього числа без останньої цифри ділиться на сім. Звучить досить важко, але на ділі це не так. На ділі все дуже просто. Давайте візьмемо триста шістдесят чотири. Чи ділиться воно на сім націло? Результат віднімання подвоєної останньої цифри, тобто чотири. Записуємо тридцять шість мінус чотири подвоєної помножити на два. Це у нас буде двадцять вісім. двадцять вісім, як ми знаємо, ділиться націло на сім. А отже і триста шістдесят чотири кратне семи. Давайте розберемо ще один приклад, щоб закріпити інформацію. Давайте візьмемо чотириста п'ятдесят шість для прикладу. Чи ділиться воно на сім націло? сорок п'ять мінус подвоєна остання цифра мінус шість помножити на два. У нас дорівнює тридцять три. тридцять три, як ми знаємо, не ділиться націло на сім. Кратність восьми. Число ділиться на вісім, якщо число, утворене трьома його останніми цифрами, ділиться на вісім. Це все дуже легко перевірити, але рахувати буде трошки важче. Адже потрібно не двохзначне число рахувати, як у попередніх випадках, а трьохзначне. От давайте розберемо один, три, сім, п'ять, чотири, три, сто двадцять вісім. Беремо три останні цифри і ділимо їх на вісім. сто двадцять вісім поділити на вісім. Так, чи ділиться, чи ні? Можна взяти вісімдесят і сорок вісім. Буде шістнадцять. Ділиться націло на вісім. Все правильно. Якщо сто двадцять вісім ділиться націло на вісім, отже і все це число ділиться націло на вісім. Так і запишемо. Ось, все легко достатньо перевіряється.
Кратність дев'яти. Число ділиться націло на дев'ять, коли сума цифр ділиться на дев'ять. Все легко, так само, як і з трійкою було. Там теж та ж сама властивість. Давайте розберемо число сімсот сорок сім. сорок сім. Чи ділиться воно на дев'ять? сім плюс сім буде чотирнадцять, а чотири плюс чотири буде вісімнадцять. вісімнадцять, як ми знаємо, кратне дев'яти. Значить, і сімсот сорок сім ділиться націло на дев'ять. Кратність десяти. Число ділиться націло на десять, коли воно закінчується нуликом. Це найлегше правило для перевірки. Візьмемо сім, один, два, нуль. Наприклад, ми бачимо в кінці нулик, значить, точно можемо сказати, що воно кратне десяти. Кратність одинадцяти. Це буде остання ознака кратності. Ось далі в цілому не дуже потрібно запам'ятовувати. Число ділиться на одинадцять, якщо на одинадцять ділиться сума чисел, що утворені парами цифр запису числа, починаючи з одиниць. Звучить досить важко та незрозуміло, але давайте розберемось на практиці і все буде легко. Візьмемо, наприклад, ось таке число десять, тридцять сім і нехай там вісімдесят п'ять. сто три тисячі сімсот вісімдесят п'ять. Починаючи з одиниць, ділимо число на пари цифр. вісімдесят п'ять, тридцять сім, десять. І додаємо їх десять плюс тридцять сім плюс вісімдесят п'ять. Це у нас дорівнює сто тридцять два. І ми маємо дійти до двохзначного числа, яке легко перевірити, чи ділиться воно на одинадцять, чи ні. Бачимо тридцять два, а тут бачимо один. Оскільки одного немає пари, ми його так і записуємо. один плюс тридцять два буде тридцять три. тридцять три, як ми бачимо, кратне одинадцяти. Отже, і все це, це число сто три тисячі сімсот вісімдесят п'ять теж кратне одинадцяти. Запишемо це. На цьому все. Це була досить важлива тема, якщо ви хочете добре знати математику та розбиратись в ній. Адже досить часто буде це використовуватись, особливо у дев'ятому класі. Раджу вивчити, передивіться відео, якщо забули якісь моменти, запишіть, законспектуйте, попрактикуйтесь, візьміть просто будь-які цифри та попробуйте всі ці ознаки.
Чи буде воно ділитись там на десять, на три, на п'ять, на сім і так далі. На цьому все. До зустрічі!